Жінки з різних регіонів України скаржаться: комуналка і ціни на харчі зросли, а дитячі гроші урізали. Аби бути почутими владою, молоді мами зініціювали проведення 22 липня всеукраїнського мітингу. Приєдналися до нього і криворізькі матусі.
22 числа прошел всеукраинский митинг мамочек по поводу отмены выплат до 3 лет, это 130 гривен минимальная, и если есть помощь по доходу, то это 1032 гривны максимальная. Дело в том, что мы собирались не для того, чтобы требовать от нашего управления города деньги, мы хотели у них попросить помощи юридической, правильного составления обращения в Верховную Раду. Также существует такая проблема, что в этом месяце деньги по социальным выплатам мама-одиночка, неблагополучная семья и выплаты мамам послеродовые были задержаны.
Нам еще очень обидно, потому что сумма все-таки не пересматривается. То есть новые мамочки, которые с первого числа родили, будут 3 года получать по 860 гривен. Мы будем только до 2 лет получать, ну, мы попали на 810 гривен. То есть, а третий год – печаль.
Молодих мам прийняв заступник міського голови Костянтин Біліков. У виконкомі стверджують, міська влада вживає усі можливі заходи для своєчасної виплати соціальних допомог. Але останнє слово завжди за держказначейством.
У місті склалася вкрай напружена ситуація щодо виплат державних соціальних допомог. Основна заявка на виплату державних допомог, а саме ці кошти надходять з державного бюджету, надійшла до міста 8 липня поточного року. У зв'язку з обмеженістю фінансування казначейської служби державні соціальні допомоги виплачувались мешканцям і їх отримувачам, мешканцям нашого міста частково, тобто по 10, 20, 30%. Хочу зазначити і звернути увагу мешканців нашого міста і отримувачів державних соціальних допомог, що місто вживало всі можливі заходи для своєчасної виплати державних соціальних допомог, але місто не впливає на рішення, що приймається казначейство по проплаті цих виплат. Тобто ми не маємо права і не маємо можливості впливати на визначення казначейською службою рішення про виплату чи невиплату державних соціальних допомог.